Лічені місяці залишилися до старту вступної кампанії. Перед випускниками завжди постає нелегкий вибір, куди піти навчатися далі. Одним з ключових моментів при прийнятті цього рішення є вартість навчання. Для здобуття бакалаврату найсприятливіші умови склалися у Дніпрі. На основі відкритої інформації фахівці дослідили, скільки коштує оплата навчання на найпопулярніші спеціальності серед абітурієнтів. Такими є право, комп'ютерні науки, філологія, менеджмент, психологія. Цей топ підтверджує дані з єдиної державної електронної бази з питань освіти та результати МОНу. Найдорожча спеціальність в Україні з наведеного переліку – право, найдешевша за вартістю навчання – менеджмент, найдешевше місто для навчання – Дніпро. Розрахунок наступний. Сума вартості навчання поділена на кількість закладів вищої освіти, в яких є ця спеціальність. Середня вартість бакалаврату у місті Дніпро – право – сто дві тисячі гривень, комп'ютерні науки – вісімдесят вісім тисяч гривень, філологія – вісімдесят шість тисяч гривень, менеджмент – вісімдесят шість тисяч гривень, психологія – дев'яносто дві тисячі гривень. За рейтингом зе ве о було визначено найкращі університети у найбільших студентських містах України. Втім, до списку потрапили не просто найкращі університети міста, а ті, які мають двічі більше популярних спеціальностей. Саме тому в цих списках немає, наприклад, відомих медичних університетів. У Дніпрі це Дніпровський національний університет імені Гончара, Національний технічний університет Дніпровська політехніка, Український державний хіміко-технічний університет, Український державний університет науки і технологій та Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Щоб студент прагнув розвиватися у своїй професії, журналісти нашого міста радять обирати спеціальність та університет усвідомлено та без поспіху.